Друзі, хотів би нагадати вам, що ви ще маєте можливість виграти годинник настільний 3D, як його називають ще, в відео ось підсказочка. Там ми якраз займалися поклейкою цього годинника на стіну, і там є умови розіграшу. Умови дуже прості, і навіть без виконання тих умов все-таки відбудеться розіграш. Думаю, 30 вересня ми це все обов'язково розіграємо, тому що YouTube, побачивши збільшення трафіку на новому каналі, він сказився. То почав додавати, то віднімати, то не враховувати коментарі. А умова головна була 100 лайків. Лайки зовсім завмерли, тобто більше коментарів, чим лайків. Хоча я сумніваюся, що люди пишуть коментар та не ставлять лайк. Ось такі справи. Тому переходьте, обов'язково пишіть коментар і розіграш, я обіцяю, відбудеться в будь-якому випадку 30 вересня.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас лайно справи. Треба переставити унітаз. Зараз цим займаюся. Як виявилось, унітаз теж новий і встановлений він трошки так собі. Зараз все покажу і розкажу.
Ось наш унітаз. Він не зафіксований до полу на метизи. Тут він ось так от стикувався на якісь шпаклівки спочатку, потім, я так розумію, вона почала прокисати. Раствор пішов в ход. Ось я вже відколупав це все. Там знизу ще якийсь герметик. Ну, в принципі, оце все вже відколупав і ще тримається. Ось тут така косинка була з розчину. Там зверху. Знизу ось довбаю підкоп, ніяк не виходить. А роблю все це для того, щоб змістити унітаз і поставити ось тут пральну машину. А над пральною машиною в майбутньому купимо раковину над пральною машиною. Спеціально є. Асортимент невеликий, в принципі, попит на них є, але чомусь роблять так, що якби нема, дуже рідко використовують їх, тому ціни на них, звичайна акрилова раковина там вартує 3200, 4, 5, в общем, такі ціни. А якщо керамічна, ну, керамічна важка, і то одна модель 1800.
Ось, друзі, був унітаз змонтований на такий лямпач, як каже моя дружина. Я його вже підірвав, а ось труба в невідомість. А завтра зріжемо, скоріш за все, ось тут, щоб гофрочка туди стала. Ну і щоб унітаз далеко не відводився.
Відпиляв я цей раструб чи трубу каналізаційну, відвід. Ось скільки, сантиметрів 20 прийшлося спиляти. Пробував спочатку з сабельною пилою, це типу лобзика, тільки великий. Ну, чесно кажучи, я не задоволений сабельною пилою. Розходні матеріали дуже дорогі. Пилочка 200 мм, хороша пилочка, коштує 100 гривень. Ось цією пилочкою я відпиляв половину цієї труби. Ось.
Рівно половину я пройшов, і вже пилочки не було. При тому, що я поїхав, взяв знайому поруч тут болгарку, ну, кутову машинку відрізну. Я одним кругом дорізав повністю трубу, відрізала без питань. Круг майже новий. Єдине, що сабельною пилою ти просто приклав і ріжеш, а болгаркою, ну, тим паче маленькою, 125-ю, потрібно з різних сторін підбиратися. І навіть ще якийсь сантиметр я ручною ножівкою відрізав, тому що болгарка не підлазила. Ну і пилу немає. Я хотів тут без пилу, тому що прийшлося ще потім мені 1,5 години тут драїти ванну кімнату, тому що все було в цьому чорному, в чорній стружки такі від чугуна. Ну, далі я навіть не знаю, що буду в майбутньому робити з цим відвідом. Ось це відвід для всіх інших комунікацій, ванна, раковини. Сюди приструняти переходом 50-ту трубу або видовбувати ту глибу бетону, опять же, трогати всі оті комунікації, труби, опалення я б не хотів. Ось тут немає місця. Ось дивіться, унітаз. Хіба що унітаз відносити далі, щоб вставити ще якийсь відвід новий, а цей просто зацементувати і забутися про нього. Можливо, хто стикався з цим, порекомендуйте, посовітуйте. Знизу в сусідів був, там ремонт, все закрито. Довбати бетон, щоб падав їм туди, теж не дуже хочеться. То ось так, грубо, да? Ось це, дивіться, муфта з'єднувальна. І тут зверху сусідів, грубо, десь вже уходить коліно на унітаз. Якщо я тут почну довбати, там буде падати людям глиби бетону. Ну, не варіант. Як його правильно зробити, чесно, я не знаю. Порекомендуйте, хто як, що робив.
Ось тут, бачите, унітаз був, старе місце. Взяв гіпсом. Гіпс швидко засох, знизу ще була стара колодка, знаєте, як раніше унітази ставили на дерев'яну основу. Залишив поки що тут дерев'яну основу, далі вже будемо ремонт робити, то можливо пол буде збиватися, плитка, вже тоді і дістану те все. Зараз це все так більш-менш акуратно зроблено.
Я чомусь думав, що це буде складніше. Два ривка вверх, легеньких, і все. <laughs> Раковина на землі. Зараз витягую арматуру, розбираю оцей раструб каналізаційний обережно, навіть аж до нижнього коліна. А там уже, можливо, на пластик перейдемо. Знову все в гівні, знову прийдеться прибирати. Ось єдиний мінус, коли ти живеш і робиш ремонт, ну, чи там намагаєшся помаленьку все щось переробляти. В тому, що постійно після роботи треба знову все прибирати, і завтра ти знову щось зацепиш і знову прибирати. Ну ось вже пральна машина на своєму місці, підключена. Так це все має в майбутньому виглядати. Ще сюди раковину, як я вже напевно говорив.
Ось 32-гу трубу на сатин-гіпс запхав в стару і зразу ж обмастив сатин-гіпсом. Універсальний матеріал, можна все обмащувати, бистренько все засихає, все фіксується чудово. Ну і стиралочка. І ось тут був краник,
на попередню раковину стару. Просто зробив поки що на стиралку опуск. Ну, в майбутньому вже як раковина купиться, чекати того моменту, коли я зберуся з силами і з фінансами і будемо робити ремонт. Тому що по три рази його переробляти теж не варіант. Ми вже звикли поки що в ванні мити руки. Нічого страшного з нами не буде, ще поки молоді, можна і нахилитись, там дотягнутися. Місця біля унітазу стало вже ж менше, і нам, в принципі, тут комфортно, спокійно можна користуватися туалетом. Але єдине, лише можна в майбутньому спробувати трішки розвернути ось так сам унітаз. І мінус, що двері не повністю відкриваються. Ось так. З одної сторони, я в цьому нічого страшного не бачу, тому що, в принципі, двері в туалет мають бути закриті, да? Навіщо їх відкривати навстіж? А з іншої сторони, можливо, потім будемо робити ремонт, то зробимо, щоб відкривалися в коридор. Хоча там також є свої мінуси. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами. Всім гарного настрою, всім пока.